Час новин про головні події міста та області я розкажу просто зараз. Вітаю! Розвиток безпілотних підрозділів та посилення Оріхівського напрямку. Володимир Зеленський відвідав воїнів, які боронять Запорізьку область. Зокрема, 65-ту окрему механізовану бригаду Великий Луг, яка раніше вже звільняла робота на від окупантів. А зараз у складі 17-го корпусу веде оборону на Оріхівському напрямку. Бригада в лідерах серед евакуації поранених за допомогою наземних роботизованих комплексів. Обговорили і посилення захисту. обіцяють, Дати окремі види зброї та техніки, системи РЕП та безумовно укомплектувати особовим складом. Добро здоров'я, хлопці! Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут і наградити на воїнів 65-ї бригади. Дякую вам за те, що робите, захищаєте Україну. Ми поспілкувалися з командирами. Будемо робити все, щоб посилювати вас. Знаємо проблеми, які є. Президент відвідав іще одну бригаду, яка боронить Степногірськ 128-му восьмого гірську штурмову. Саме в цьому районі ворог активізував штурми. Президент обговорив з командирами спроби ворога обійти нашу оборону. Бійці 128-ї бригади також посилять дронами, зокрема вампірами через армію дронів. Бонус дякую, що наближаєте нашу перемогу. Всім бажаю перемогу, Всім бажаю справедливого миру для всіх нас. Теплі привітання вашим рідним, близьким. Слава Україні! 52-річного чоловіка поранено внаслідок ворожого обстрілу Гуляйполя. Окупанти атакували його ФПВ-дроном, постраждали, отримав множинні поранення кінцівок та тулуба. Росіяни завдали близько семи сотень ударів по області, гатили безпілотниками по степногірську та приморському. А з РСЗВ накрили малуток мачку та Оріхів. Там горіло два житлових будинки та господарчі споруди. Загалом упродовж доби окупанти завдали 685 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 20 повідомлень про пошкодження житла автомобілів, господарських будівель та об'єктів інфраструктури. Тим часом на фронті силовики відбили 11 ворожих атак. Окупанти шість разів наступали на Гуляйпільському напрямку. Росіяни завдали авіаударів по Варварівці та зеленому Гаю. Ще п'ять атак прийшлося на Оліхівський напрямок. Збройні сили успішно зупинили просування ворога у бік Приморського та Новодонилівки. Понад 7 мільйонів гривень виділили з фонду оборони області на забезпечення потреб одного зі штурмових полків Сил оборони. Бійців оснастили дронами, мотовсюдиходами, зарядними станціями та іншим обладнанням. Військові кажуть, всю техніку спрямують на Приморський та Кам'янський напрямки. Також вона буде залучена в районі Рівнопілля та Солодкого. Бачимо термальні дрони «Мавік-3», які допомагають у своїй аеророзвідку вночі виявляти противника і проводити, супроводжувати наші групи. Також ви можете бачити fpv дрони на оповолохті. Ці комети використовуються піхотними групами для боротьби з fpv дронами 18 людей евакуювали з Гуляйполя. Протягом дня поліцейські разом із капеланами, волонтерами, провели спецоперацію і вивезли жителів з громади, яка перебуває під постійними обстрілами. Людей забирали майже без речей через брак місця та часу. Евакуйовані брали найнеобхідніше невеличкі сумки та домашніх тварин. Чуємо постріли близько. Дрони, а каби, розбили і крісу, і все на світі розбили. Нам прилетіло два рази в двір, пошкодило будинок, ну, можна сказати, розбило, що жити не, не можна. І ми переїхали до мами в село. Ну, в селі трошки побули і вирішили виїхати. Тому що здоров'я немає. Мамі 88 років. Теж здоров'я немає. Ліків немає де купити, води немає. Взагалі, жити не можна вже далі. У Гуляйполі залишається майже пів тисячі людей. Жителів вивозять під постійною загрозою обстрілів. Під час евакуації російський дрон поцілив у цивільну автівку. Загинув водій. Жителів громади закликають звертатися до поліції та виїжджати якнайшвидше. Наразі в місті Голіполя залишається ще близько 500 осіб та близько 50, 50 осіб в селах Добропілля та Варварівка, які теж підлягають евакуації. Процес евакуації ускладнений у зв'язку з тим, що дорога Добропілля. Варварівка, Гуляйполя, а також заїзд у Гуляйполя зі сторони зеленого під постійним контролем ворожих в Біві, постійні обстріли, каби та артилерія. А рятувальники евакуювали з прифронтового села в Пологівському районі двох жінок, обом майже по 70 років. Кажуть, дуже довго не хотіли покидати власну домівку, але жити стало просто неможливо. Страшно було навіть вийти з хати, тож вирішили виїжджати, поки є можливість. Після евакуації до Запоріжжя планують їхати до інших регіонів України. І сиділи до кінця війни. Сиділи тут, ну вже вже жах. Хата валиться вже все, вже не виносимо далі. Багато? Дуже тяжко, особливо ночами. Дуже б'ють, дуже оці касетні, оці каби летять. Це дуже, дуже тяжко. Ми надіялися, що все закінчиться швидко. Сиділи до останнього. Ну, це вже все, вже край. Жінки кажуть, в їхньому селі все ще залишилось жити двоє людей, які поки не хочуть покидати домівку. Рятувальники наголошують, ситуація на прифронтових територіях небезпечна, не варто ризикувати життям і чекати до останнього. Рятувальники виїхали рано вранці для того, щоб була безпекова складова. І Евакуювали до безпечного місця. Хто бажаючи евакуюватися із зони бойових активних дій, просимо звертатися до рятувальників. Де ми надамо допомогу і вивеземо до безпечних місць? 11 шахедів запустив ворог по Миколаєву цього ранку. На місці працюють екстрені служби. Стільки ж еф дронів росіяни спрямували і по області. Впродовж доби атакували Очаківську та Куцурубську громади. Внаслідок ранкового удару шахедом по Миколаєву поранення отримали шестеро людей. Троє у важкому стані. Надається вся необхідна медична допомога. Цієї ночі ударні безпілотники запустили росіяни по Одещині. Ворог поцілив в об'єкт критичної інфраструктури та адмінбудівлю. Палали і ремонтні цехи залізниці обійшлося без постраждалих. Інформація про загиблих чи постраждалих на щастя не надходила. Рятувальники продовжують працювати на місці подій. Правоохоронці фіксують сліди чергового злочину. Окупанти атакували Харківщину. Ворог запустив 16 дронів різних типів. В Харкові пошкоджено транспортне підприємство. У 15 багатоповерхівках повилітали вікна. Також є руйнування в районах області. Внаслідок обстрілів загинули троє мирних жителів. Ще одна людина постраждала. Один із постраждалих помер у машині екстреної медичної допомоги. Лікарі зробили все можливе для порятунку, але на жаль, поранення виявилися надто важкими. Ще одному травмованому медики зараз надають необхідну допомогу. Є загиблі на Херсонщині. Ворог в авіацію, артилерію та дронами під ударом майже чотири десятки сіл та міст області. Пошкоджено критичну транспортну та соціальну інфраструктуру. Чотири багатоповерхівки та понад десять приватних будинків. Одна людина загинула, троє дістали поранення. Стало відомо про загибель жителя Оскорківки через атаку російського дрона. Вчора близько 20.00 ворог вдарив по чоловіку 1947 року народження. Він дістав поранення несумісні з життям. Боятися немає сенсу. Стендап, виставу режисера, актора та солдата ЗСУ Андрія Іванюка вперше побачило із Запоріжжя. В основі п'єси реальні історії життя автора, будні бійця. АТО, біографічна розповідь захисника про раді життя крізь біль та попри все більше бачила та розкаже Ірина Чернова. Надалі ми привітаємо нічого Не виду арта, Ардасуда. Разб'єте сюди, піхота сюди, ПВЗ сюди, ПВЗ – по польовий вузол зв'язку, я не нажав по них. Раз, нас заходить, ми заходимо, заводять якийсь анагаль, я заходжу порожне ліжко, кидаю туди, на речі свої, речі лягаю тут. На перший погляд історія звичайного українського юнака, який 2015-го пішов служити в АТО. Насправді ж неприхована правда про те, як формувалися, мужніли, міцнішили, гартувалися сучасні збройні сили. Про реалі АТО актор та військовослужбовець ЗСУ Андрій Іванюк розповідає відверто з болем та жартами. Впевнений, сміятися на війні не тільки можна, але й треба. Сміх це чудова прививка від психологічних атак. Вот. Веселий, усміхнений і життєрадісний воїн чудово захищає не тільки себе, але й свою країну. П'єса Боятися немає сенсу переможниця міжнародного конкурсу Євродрама 2022 Для Андрія Іванюка її показ у Запоріжжі така рідкісна, а від того ще більш цінна нагода знову відчути себе актором та режисером. Зізнається сцена, то його найкраща реабілітація. Назва Боятися немає сенсу невигадана. Не випадкова на блокпості був надпис, тобто, коли ти вже там знаходишся, вже немає сенсу боятися. Сьогодні Андрій Ванюк це і люблячий татусь, який записує відеоказки та відправляє їх своїм синочкам двох та п'яти рочків у Київ, і захисник, що боронить країну, і автор п'єси, і актор, що знаходить сили для творчості. А за його плечима, участь у революції гідності, в'язниця, півтора роки служби в АТО. Йому не треба вигадувати історії реальних вистачить не на одну п'єсу. Він каже, я сидів в в'язниці. Я кажу, да, ну всі, за що? Він каже, та оце тоді, пам'ятаєте, на Майдані, коли наших студентів забрали, то там був один ваш, ну і я там був серед них, оце ж я сидів в в'язниці. Андрій, як його відпустили, він пішов е, на війну. Ну я собі подумав, да, хто ж кого буде вчити. Саме до Михайла Іллєнка звернувся Андрій Іванюк свого часу, як до викладача, в якого мріяв повчитися майстерності режисера художнього фільму. І саме він повірив в Андрія, коли той працював над стрічкою Східняк. Ця повнометражка продовження історії, про які йдеться у виставі, боятися немає сенсу. Головну роль у фільмі автор запросив зіграти свого земляка Богдана Бенюка. Те, що він розповідає. По акторськи розповідає, він розповідає неймовірно точно і гарно, тому що він це пережив. Любіть його, любіть Андрія Іванюка. Пам'ятайте, що він є надзвичайно гарний, талановитий і мудрий українець. І ми, українці, повинні знати всіх тих людей, які приносять нам чесноти, радість, щастя, любов, силу, надію і позитив. Він дуже добре знається на тому, чого він хоче у мистецтві. І... Цілеспрямована йде до своєї мети. А ще він воїн та захисник. Тож цілком природня була його участь у подіях Майдану 2014 року, а потім на теренах АТО. Цей мужній хлопець зараз боронить Запорізьку область. Я вважаю за честь, що його легендарна вистава буде показана у нашому місті. Стендап-вистава боятися немає сенсу щоразу, ніби нова. Трохи інша. Її текст не написаний раз і назавжди. Автор імпровізує, а головне нічого не вигадує. Всі сюжети з пережитого. Я поєднує в собі і сценариста, і режисера, і актора. При тому це не просто амбіції, це дуже талановито: двоє дітей, дружина, професія, три професії в одному. Воює. Ну, що я скажу. Поважаю. Андрій Іванюк каже, його надихають такі активні міста, як Запоріжжя, а він своєю творчістю намагається надихати запоріжців. Каже, головне не панікувати, бо тільки цього і чекає ворог. Він не може подолати нас на фронті, і він намагається, щоб ми самі себе знищили, саме через психологічну давку, через те, що все, життя закінчено, ні, життя не закінчено. То цей позитив, коли ти з'являєшся в Запоріжжі, де ти бачиш нормальне життя, ти цим напитуєшся. То ти побачиш звичайних нормальних людей, які посміхнуться до тебе. Так буває, хтось тобі наступить на ногу, там, і можуть нахамити, але це класно. Вони нахамили, і ти можеш посміхнутися і сказати, це така дурниця, ви просто нахамили, а там може. Може бути це буде зовсім по іншому. І це класно. Потрібно вірити і знати, що все буде так, як ми цього хочемо. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Грають самі і мотивують інших. Адаптивний пікелбол тепер доступний і для запорізьких ветеранів, членів їхніх родин, а також сімей, діючих військовослужбовців. У чому особливість цього виду спорту розповіли представники Всеукраїнської Федерації, а також провели перші тренування. Їх бачили наші журналісти. Для мене це визит дуже особисте, бо я народилася в місті Мелітополі. Тому бути тут для мене ще окрема честь. На перші тренування до запорізького спорткомплексу прийшли ветерани та їхні родини. Співзасновниця Всеукраїнської федерації спіклболу Ганна Глотова знайомить їх із новим видом спорту та правилами гри. Кабол це поєднання великого тенісу, настільного тенісу і бадмінтону. Але правила гри набагато простіші, і розігріші відбуваються можуть бути короткими, можуть бути довгими. Це залежить від майстерності. Організатори зустрічі та популяризатори піклболу вважають його важливим інструментом соціалізації та реабілітації ветеранів, у тому числі і осіб з інвалідністю, і тих, хто пересувається на кріслі колісному. кажуть, це справжній драйм, емоційне розвантаження і можливість спілкування та взаємодії. Ми займаємося адаптивним спортом. Наша організація для нас це важ. Тому що ми бажаємо, що це найкраще для соціалізації ветеранів повернення до цивільного життя. І виникла ідея, власне кажучи, розвивати пікабол у нас тут, бо це безпосередньо наша цірова аудиторія, яка потребує повернення нормальної соціалізації, спілкування. Після теоретичної частини почалось тренування. Ветеран Костянтин Петьков вперше взяв у руки ракетку для настільного тенісу під час лікування у Львові. Зараз грає вдруге і не приховує позитивних емоцій. Новий вид спорту, на його думку, необхідно розвивати саме в реабілітаційних центрах, де лікуються військові. Координація рухів та реакція це необхідно для того, щоб просто ходити на протезах по наших тротуарах, долати перешкоди, у тому числі емоційні теж. Бо багато хто заростає повутинням вдома, вважаючи, що вже не на що не здатний. А для Дмитра Заржицького це, взагалі, перший вид спорту опановує ось так на кріслі колісному, каже це і задоволення і користь для здоров'я. Навчаюсь, пробую, щось виходить, щось ні, і рухливість. Головне це можливість рухатись. Всеукраїнська федерація із піклболу планує і надалі популяризувати і поширювати цей новий вид спорту. Зараз в Україні є вже 15 осередків, де навчають грі. Запрацював такий майданчик і в Запоріжжі. Туди передадуть спеціалізоване обладнання для ветеранів із важким пораненням ніг, а також готуватимуть тренерів. А ще планують відкрити два корти в громадах області. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал НТ. them. Понад 20 незаконних мафій вже прибрали в Хортицькому районі. Сьогодні ще один на черзі. Це старий зупинковий комплекс поруч з історичною пам'яткою. Але автобусні маршрути на цій вулиці вже не їздять. Тому й зупинка стала непотрібною та покинутою. А кіоск поруч був побудований без дозвільних документів. Жителі неодноразово скаржилися, адже поруч постійно було багато сміття. І нарешті занедбану зупинку прибрали. Виконком прийняв рішення, ми поклеїли, зв'язку з власником так і не було, тому сьогодні ми будемо робити примусовий демонтаж цього об'єкту. Звертаємо системну увагу на ті мафи, які було встановлено в попередні роки. Ми перевіряємо документи. Якщо нема погодження, нема ніякого підтвердження, що воно законом, воно буде безумовно демонтуватися. Це принципова позиція районної адміністрації. Існуючі товари в Запоріжжі судитимуть інтернет шахрая. Чоловік розміщав фейкові оголошення щодо продажу автомобільних коліс, яких насправді не мав. Під час спілкування з потенційними покупцями він обіцяв відправити товар лише після часткової або повної передплати. А після отримання грошей припиняв спілкування та змінював номер. Шахрая затримали, ним виявився 28-річний неодноразово судимий чоловік. Він нині перебуває під вартою до Розслідування завершено доведена причесність афериста до восьми епізодів злочинної діяльності. Фігуранту загрожує до трьох років позбавлення волі. У парку «Дубовий гай осіннє прибирання. Комунальники СКП Титан видаляють старі пні згрібають опали листя, обрізають дерева та подрібнюють гілки. Усе це виконують в рамках осінньо-зимового прибирання, щоб парк залишався безпечним і доглянутим для відвідувачів. Працівники кажуть, що найбільше часу забирає сама листя його збирають і вивозять на полігон. Оскільки територія парку велика, роботи триватимуть орієнтовно до середини весни. Площа 55 п'ять Працює 10 10 людей. Два дня на тиждень стільки здобовки вивозиться по дві-три машини на ну, навантажувача великих самоскида з листю. Загалом проблем не бачимо. все йдемо в штатному режимі. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат. Бот А на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТ.